В нашій церкві є сьогодні урочисте свято, День подяки ми зібрались разом відзначати. Дивно нас Господь з'єднав усіх одну родину. У Христі ми маєм рідних і мету єдину. І за це хваління Богу хочемо віддати, за дари Його із неба, урожай багатий. Ми одягнуті і ситі, скрізь достаток маєм, славу Господу і вдячність за усе складаєм. Дякуєм за хліб тілесний, маємо доволі, гарно зернові вродили цьогоріч у полі. Посилав Господь із неба сонце, дощик в пору, і зерно пшеничне вчасно зібране в комору. Це про нас Господь Небесний так потурбувався, щоб ніхто із нас голодним вже не залишався. Ми щоденно п'ємо воду, хто скільки бажає, ну а хтось такої змоги вже не має на землі. Є країни, їх чимало, де її нестача. Чисту і джерельну воду мати там удача. Тож подякуєм сьогодні за живу вологу, ми не спраглі, не голодні, слава, слава Богу! А яка у нас багата, щедра вітрина, хоч на ній врожаю тільки незначна частина. Із полів, садів зібрали овочі і фрукти, в магазинах необхідні є для нас усі продукти. Дякуєм тобі, Владико, за врожай багатий, не бракує хай натхнення тебе прославляти. Біблія та Слово Боже є усіх і всюди. Хто вживає хліб духовний, ситий завжди буде. Час прийде, його не стане, і почнуть шукати те святе Господнє Слово хлопці і дівчата. І ходитимуть невпинно від моря й до моря, то часи страшні настануть, мук тяжких і горя. Тому скажем: слава Богу за письмо одвічне, хай земля вся хвалить ім'я дивне і величне. Я за церкву хочу Богу дякую сказати. Є братів чимало в мене і сестер багато. Це моя велика, дружна і єдина. Я щасливий, Бог мій батько, я ж його дитина. За здоров'я вдячність Богу серденько складає.
що мене завжди постійно Він оберігає, що по милості безмежній ще живу в цім світі. Слава, Отче милосердний, за щасливі миті. В мене є батьки чудові, тато і матуся, за здоров'я їх щоденно Господу молюся. Скільки є сиріт у світі, гіркі їхні долі, бо обіймів тата неньки не знали ніколи. Бо ж батьки то скарб безцінний, подарунок з неба, і за них завжди Творцеві дякувати треба. Господи, прийми подяку за мою країну, за її красу безмежну, мову солов'їну, даруй мудрість президенту і верховній владі, щоб командували людом в істині і правді, щоб зверталися до Тебе, стали на коліна, щоб жила у щасті, мирі, без війни наша Україна. Боже, Ти достойний слави, честі, поклоніння за страждання Твого Сина і за воскресіння. Він пожертвував собою, переніс страждання, через кров Його святую маєм оправдання. Бо ж спасіння не купити ні за які гроші, лиш по милості Господній ми є діти Божі. Боже, хто ми є без Тебе? Ти є наш владика, бо любов Твоя і ласка до людей велика. Ми є немічні, безсилі, бачиш сам і знаєш, та проте усіх щоденно нас благословляєш. Чим ми можемо відплатити? Що зробити можем за дари Твої чудові, простоті сердець сьогодні? Вдячність ми приносим і надалі будь із нами завжди, щиро Тебе просим. Слава Богу.